Вітаю всіх в новому влозі і бажаю гарного понеділка. Я виходжу з нової пошти і тут просто темнота. Давай робимо. Роби мамі.
Ні, я не можу.
Ти не можеш? Давай я тобі зроблю. Давай. Пульк. Ой, розмазався трошки. Пульк. Хто це в нас тут? Пульк. Мамі. Пульк.
Я пилку.
Давай. Отак, молодець.
Де землі?
Бегемот, да? Бегемотик зелений. Закривай, бери іншу.
Не.
Вчора трошки засумувала, бо думала, що загубила цей брілочок. Але ні, сьогодні знайшла його в сумці. Дуже задоволена. Тут я ще не була. Це Святошин. Яка чудова педіатрія. Святик, тобі подобається?
Так.
Супер. Чудова педіатрія. <laughs> Нам подобається. Завжди привітно, радісно, купа іграшок. Святіка не можемо витягнути додому. Вже сьома вечора, вже закривається педіатрія, ми до сих пір тут.
Не уходимо.
<laughs> Не виходимо? Пішли. Пішли додому. Вгадайте, що? Прийшла посилочка з Тему. Звісно, я вже розпакувала, щоб вам трошки не шуміти в кадрі. І зараз буду показувати.
З цієї сторони у нас товари для Андрія, тут все для спорту. Ще одна спеціальна спортивна білизна, тут дуже класна якість, набагато краща за минулу сіру. І ми брали вже комплектом, щоб були одного відтінку. Єдине, що тут покажу, це капітанська пов'язка з нашим логотипом, з логотипом команди. Персоналізована, клас. Ну, а так більше не буду показувати, бо не думаю, що вам там щось буде цікаво. Тут ідуть вже дитячі товари. Це переводні татушки на ручки. Це я брала і для Святіка на подаруночки в адвент-календар, і для діток потім на е, день народження на його. Це отакі пазліки з динозавриками, з тваринками. Цікаві. Це е, черепашки, які світяться в темряві. Теж е, і для Святіка, і на подаруночок діткам. Так, це теж до Андрія. Тут я вже одягнула свій годинник, такий помаранчевий захисний чохольчик. І в мене ще є, е, я вам показувала, що купувала помаранчевий ремінець, то сьогодні заміню, бо в мене якийсь такий помаранчевий настрій. Я ще взяла захисний чохол просто прозорий. І так, це Андрюхіни двірники. І продовжуючи помаранчеву тему, взяла шкарпеточки. Я такі вже замовляла неоново-лимонні, мені дуже сподобались. Помаранчеві. Помаранчева міні-сумочка. Дуже зручна саме ця моделька. У мене така тільки з леопардовим принтом. Далі флікери. Це нам зі Святіком, коли ми ввечері з садочка ходимо. Потім тут купа Святіку колготок. Я брала і на виріст вже, і ті, що зараз носити. Треба все перепрати і потім будемо міряти. І взяла для себе спортивний одяг в надії, що я, що я нарешті буду займатися регулярно спортом. Тут в мене така кофтинка з довгим рукавчиком, приталена, приємний матеріал, гарний крій, ще не міряла. Далі. Далі футболка спортивна з такими дихаючими вставками. Чорна, така сама яскрава лимонна і бордова. Мені сподобався ще цей принт, бо я по гороскопу телець, тож, я думаю, буде так дуже символічно. Чому я взяла саме ці кольори? Тому що в мене є лосини чорного кольору з лимонними вставками і є бордові лосини. Тож я якраз зробила собі такі комплектики.
І в цьому замовленні також був помаранчевий чехол, але я його вже одягла, тож показую в такому вигляді. Тут закривається захист камери, а також є кільце для зручного тримання в руці. Я часто ним користуюсь, коли їжджу в транспорті. Не знаю, як вони будуть носитися, як будуть після прання, але перше враження супер. Мені сподобалось. І розмір ідеально підійшов. Я не люблю, коли сильно обтягую, тому я взяла трошки більший. Хоча по параметрам можна було брати і емочку. І класна, класна моделька. Тут така трошечки <laughs> заокруглена, вирізана на бедрах. Супер, мені подобається. Зараз поміряю бордову. Бордова теж ідеальна по розміру, чудова, мені дуже подобається. І завершуємо наш показ мод такою спортивною кофтинкою. Бачите, є виріз для пальчика на блискавці з невеличкою стічкою, воротничком. І теж по розміру чудово підійшла. Супер, я задоволена. Чудові товари за супер чудовими цінами. Це не реклама, мені Тему не платив, але я хвалюсь тим, що приносить мені задоволення. Тому огляди з Тему тут, в моєму влозі. Друзі, як кайфово, коли зранку вдома є світло. <laughs> Так як ми прокидаємось раненько, десь о пів на сьому, то за вікном ще досить таки пасмурно, темно, і ходити збиратися з ліхтариком, ну, знаєте, ніякої <laughs> бадьорості не додає. Тому сьогодні був чудовий ранок, сьогодні в нас весь ранок було світло. Я встигла покупатися, я вже трошки пов'язала замовлення, зараз ще поприбираю в кімнаті і почну збиратися по своїх справах. Сьогодні у мене поїздка в Візіум, я думаю, вже така остаточна перевірка після лазерної корекції зору. І також записалась на плановий огляд до гінеколога. Сьогодні у мене супернасичений день, буду кататись і на правому, і на лівому березі Києва, тому я з рюкзачком, все необхідно завжди з собою. Ненавиджу русню. Центр міста Київ. Візіум, пока-пока! Зустрінемося через шість місяців. Такої реклами я ще не бачила.
Поки я їхала на лівий, я змерзла. <laughs> Тут вже зайшла в Сінсей, купила собі шарфик. І почалась повітряна тривога. Сподіваюсь, клініка працює. От мені сьогодні сюди до гінеколога. Ще покажу вам з такого ракурсу. <laughs> Знаєте, в Києві багато класних клінік, я впевнена, я в багатьох була. <laughs> Бо, на жаль, здоров'я таке, що треба по багатьом лікарям ходити. Але от саме у файній клініці, саме гінеколог, підхід до прийому мені подобається найбільше. Я пішла в цю клініку, коли ми жили на лівому. Зараз ми вже переїхали на правий берег, але от сьогодні на профілактичний огляд я все одно приїхала сюди, бо я не хочу шукати ні іншого гінеколога, ні іншу клініку. Супер. Просто не знаю, ні з чим це не порівнюється, бо навіть, бо навіть в тих класних клініках, в яких я була до цього у гінекологів, нема такого сервісу. Перше, що мене підкупило, це бавовняні шкарпетки, які ти одягаєш на прийом. Ти не одягаєш бахіли, ти одягаєш бавовняні шкарпетки. А друге, тобі видають спеціальну спідничку. А, тобто ти не йдеш, не світиш голою попою, поки сісти на крісло. Ти йдеш в такій спеціальній спідничці. Якщо ти ще робиш У З Д молочних залоз, то ти там в кабінеті роздягаєшся і одягаєш спеціальну повноцінну сорочку одноразову. Тобто, ну, все для зручності. І саме цей гінеколог моя, вона завжди, вона така спокійна, вона така приємна. Мені так затишно у неї в кабінеті, на прийомі, як вона спілкується, як вона радить, як вона рекомендує. Тобто настільки професіоналізм відчувається в кожному слові і людяність. Що саме головне, людяність відчувається в кожному слові. Тож, я, як завжди, задоволена прийомом, а і тепер топаю Тепер топаю на швидкісний трамвай, щоб їхати додому. До речі, я ненавиджу їздити метро, і саме сьогодні на лівий мені довелось добиратися метро, бо там, де я була на Візіумі, там інших нормальних варіантів наземного транспорту доїхати до лівого берега не було. А, а зараз я вже підібрала собі варіант, де я їду спочатку швидкісним трамваєм, а потім маршруткою. <laughs> І я дуже задоволена, що я знайшла такий собі варіант. Це парк Аврора. Ми тут частенько з малюком гуляли, коли жили на лівому. Сьогодні вже отримала виписку а, з Візіума. У мене все чудово. А, я дуже задоволена і подивіться, яка в мене гострота зору. сто двадцять відсотків, уявляєте? А у мене було нуль нуль п'ять. Друзі, сьогодні була супер важка ніч. Я не знаю, ми, напевно, не спали десь до четвертої, п'ятої так точно. Зовсім не виспались. Я ледве сьогодні прокинулась на роботу. І я вирішила себе не жаліти. У мене був варіант подзвонити керівнику і відпроситися на сьогодні, або хоча б на пару годин, щоб ще поспати. Але я вирішила себе не жаліти. Е, я знайшла оцю дівчину на Ютубі, е, яка танцює зумбу. Е, я вже тиждень як займаюся вдома і вирішила, що хочу щось таке танцювальне, більш емоційне, більш, більш енергійне. Е, тож, знаєте, п'ятнадцять хвилин з цією кравою, я вся мокра, але енергії стільки, і я взагалі не відчуваю, що мені хотілося спати. Я сподіваюся, цей запал у мене продлиться на весь день. А, взагалі, починаємо ранок правильно, зі спорту, не дивлячись ні на що. Нарешті вечір п'ятниці. Оце в нас так гудить генератор. Ідеальна традиція закінчувати робочий тиждень масажем. Кайф, просто кайф. Зовсім скоро почнуться новорічні свята, і я вже заздалегідь готую адвент будиночок, <laughs> адвент-календар для святіка. Ми цей адвент купували в минулому році в Сінсей.
А, в принципі, по якості не дуже, деякі тут нерівно прикріплені а, самі ячеїчки ці, а, плюс такі трошки як пошорхані. Бачите, такі от. Але, в принципі, для малого на пару років <laughs> піде. В минулому році я вкладала тут пастілу і маленькі такі машинки. В цьому році я роблю трошки ширший асортимент. В кожній ячеїчці, в кожному дні буде цукерочка і потім вже різне наповнення. Є отакі от татушки на ручки, на ніжки різних малюночків. Є отакі черепашки, які світяться в темряві. Є отакі е, наборчики, я їх розбираю, складаю, бо так вони, бачите, не влазять по розміру. Е, наборчики такі для складання різних тваринок. Плюс ще є, а, зараз вам покажу, ага, ось. Є отакі кульки. Вони надуваються доволі таки об'ємні, величенькі, і їми можна потім гратися, як набивати. Бачите, тут резиночка спеціальна, і так, типу, набивати, як йо-йо. Оце такий а, вигадала я адвентик на цей рік для Святославчика. І зараз його весь складу і заховаю. Було б добре, звісно, якби це робив Святославчик, все оце видавлював, щоб розвивалась мілка моторика. Але, на жаль, не влазять в нерозкладеному вигляді ці детальки в ячеєчку. Ну, нічого, буде складати, гратися. А я йому трошечки допоможу.
Ручку.
Попереду камера контролю швидкості. Через триста метрів. Поверніть ліворуч.
Ти ж чула, як ми грали?
Як твої справи? Це в цьому зізнали. Добре, так? Все добре. Що ви далі будете робити?
Вітаю вас. Зачекайте, будь ласка, на какао.
Дякую.
Я тіті. Тут она пути. Там звідти.
Вечір неділі підходить до кінця. Ми сьогодні побували з татком на іграх, отримали масу емоцій, масу задоволення. Приїхали додому, Святік в машині заснув. Зараз п'ємо чайок і теж лягаємо спати. Дякую, що провели цей тиждень зі мною. Всі до нових зустрічей!